Отже, час від часу виявляють колаборантів, зрадників як на тимчасово окупованих територіях, так і на територіях України. Зокрема, один такий яскравий приклад – це чоловік з Одеси, якого засудили на 15 років. Власне, він мав зв'язки з ФСБ Росії. Свого часу він намагався вивісити десь там російський прапор в Одесі. Як зараз триває робота в цьому напрямку і кого ще виявили на Одещині?
Ну, цей тиждень взагалі був такий досить ефективний, тобто ми маємо кілька гучних затримань, бо за великим рахунком всі ці затримання – це лише верхівка того айсбергу, тієї величезної контрдиверсійної роботи, оперативно-слідчої роботи, яку проводять наші спецслужби, перш за все Служба безпеки України, інші правоохоронні структури. Ми говоримо про те, що було затримано коригувальника ворожого вогню, який наводив саме російські удари на об'єкти енергетичної інфраструктури. Ми говоримо про людину, яка мала завдання добувати відомості про наші системи «Нептун», відомі, які показали себе дуже добре. А також ми говоримо про те, що буквально от цими днями найближчими було затримано подружжя, які з 18-го року є законспірованими агентами ФСБ, були вживлені, скажімо так, в наше місто, в нашу область для того, щоб здобувати ті відомості, які стосуються військових об'єктів, сил оборони, і передавали їх як агенти саме до російської розвідки, перш за все до структури ФСБ. Вони всі затримані. І я впевнений, що слідство пройде вдало, ефективно і буде судовий процес, і, як кажуть, судові ті терміни, вони будуть відповідно до чинного законодавства за зраду держави, за колабораціонізм, і там вони достатньо такі значні. Впевнений, що будуть і подальші затримання. Ми ж прекрасно розуміємо, що ворог готувався до війни не рік, не два, не три. Я взагалі вважаю, що до цієї війни ворог почав готуватися з 24 серпня 91-го року. Тому ще раз хочу подякувати спецслужбам за таку ефективну роботу. А з тим прапором, до речі, так, довго шукали, тому що була така ситуація, де картинки зроблена, але ж, бачите, знайшли. Є суд людський, є кара небесна.
Цікаво, за що такі люди роблять такі злочини? Невже там їм обіцяють якісь космічні гроші? Наскільки відомо, Росія не сильно щедра людям, які там працюють на них. Знаємо, зокрема, навіть по військових, які працюють там, йдуть на фронт ні за що і з голими руками.
Ну, дивіться, пропаганда робить свою справу, це по-перше. Є ще 30 там з копійок чи серебряників, це теж Є такий момент. Ну і, звичайно, треба тут про інше, мені здається, сказати для тих, хто потенційно хоче собі підшукати якийсь підзаробіток. Ну, по-перше, величезний гріх зраджувати маму і тата. Ми говоримо про батьківщину, говоримо про друзів, про рідних. Ну і головне, що для Росії ви завжди будете відпрацьований матеріал. Добре, якщо залишитеся живими. Це добре, це найкращий варіант. Або десь будете в українській в'язниці. Найгірший варіант, і дуже часто він використовується, просто такий непотріб потім знищують. Нехай подумають ті, хто, можливо, і дивиться нас у тому числі, хай замисляться, а ми все рівно всіх знайдемо.